В ефірі новини дня 24 квітня, і сьогодні у випуску ви побачите. Замість Первомайського – Янівка. Як жителі прикордонного села ставляться до перейменування? Годувала сусідську собаку. У Середина-Буді російські військові тяжко поранили жінку. Попри війну лікують тварин. Як працюють ветлікарні у Середина-Буді. Напередодні близько 17:20 російські військові з мінометів обстріляли місто Середина Буда. В результаті удару тяжкі поранення отримала 46-річна жінка. Наразі за її життя борються медики. За інформацією нашого кореспондента Сергія Солдатова, поранена жінка – медик. У момент вибуху вона годувала сусідську собаку.
Вчора росіяни здійснили черговий обстріл містечка Середина-Буди. В результаті цього обстрілу поранень зазнала 46-річна жінка, працівниця місцевого медзакладу Петренко Ганна Федорівна. Вона отримала тяжкі поранення черевної порожнини і кінцівок. Людина просто вийшла кормити сусідську собаку. А так як у нас виліти зливаються з прильотами, заховатися просто не було часу. Вона була доставлена в найстислі терміни до Шосткинської міської лікарні, де їй зразу було зроблено операцію. Наразі людина перебуває в дуже важкому стані у реанімації у районній лікарні і потребує дороговартісного і оперативного лікування. В кого є, я звертаюсь до всіх, у кого є можливість допомогти, реквізити для допомоги на моїй сторінці у Фейсбуці.
У Полоштах на Глухівщині провели в останню путь військового Анатолія Семерню. Йому було 48 років. Серце захисника зупинилося 22 квітня. Як розказують його побратими, внаслідок невиліковної хвороби. Неодноразово виконуючи важливі і небезпечні завдання ціною власного життя і здоров'я, він виборював право нашої нації бути вільною. Але, на жаль, невиліковна хвороба все частіше давала про себе знати. Врешті вона виявилася сильнішою за сміливість та мужність солдата.
Самопожертва.
Попри війну лікують тварин. Про те, як у прикордонній Середина-Буді працюють ветеринарні лікарі, дивіться у сюжеті нашого кореспондента Сергія Солдатова. Навіть в умовах бойових дій у прикордонній Середина-Буді працює дільнича ветеринарна лікарня, яка опікується місцевими тваринами, розповідає завідувач закладу Микола Нищета. За його словами, війна внесла великі корективи у роботу місцевих ветеринарів.
До війни було Набагато більше поголів'я худоби, тому було більше роботи. А з початком війни, по-перше, у нас і колектив трохи порідшав, і була проведена реорганізація у нас, і ми вже працюємо як дільнична лікарня Шосткінської районної державної лікарні ветеринарної медицини. Роботи, скажімо так, менше, бо тварин менше. Ну, відповідно, і людей у нас вже працює менше. З іншого боку, зараз ну, трапляються випадки, що, ну, досить небезпечно навіть на деякі виклики виїжджати, бо тільки під'їжджаєш, або дрон над головою пролітає, або десь там за спиною вже чутні то вибухи, то якісь автоматні черги, бо ж відомо, що ми на самому кордоні працюємо.
За словами пана Миколи, у місті побільшало безпритульних тварин, але завдяки їх установі та волонтерам ці тварини стерилізуються та вакцинуються проти сказу.
Людей дійсно багато виїхало, тварин багато ходить, це одне. Плюс є в тому, що деякі люди все ж таки їх не просто випустили, але, ну, доручають тим, хто залишився, доглядати, годувати. Це люди молодці, за це їм шана велика і подяка. Як вже в Європі працюємо в цьому плані, тобто це відлов тварин, стерилізація, щеплення їх проти сказу, і вони знову виходять і вже на вольне хліба, так би мовити. От, але вони вже не будуть розповсюджувати сказ, навіть якщо когось покусають.
Крім основної роботи, Микола Нещита займається волонтерством разом з церквою адвентистів сьомого дня. Чоловік пригадує, як вони забезпечували місто безкоштовним хлібом у перші місяці війни.
Хліб привозили перші 3 місяці з Харкова. Аж, ну, і там була така ну, перевалочна робота. Тобто з Харкова доставлялося до Шостки, а з Шостки вже приїжджав автомобіль з хлібом до нас, і ми роздавали цей хліб. Також, значить, наступні 3 місяці вже ближче хліб випікався, це місто Суми, на Сумській Паляниці він випікався, і хліб також доставлявся безкоштовно.
Замість Первомайського – Янівка. Жителі прикордонного села Березівської громади не проти перейменування свого населеного пункту, адже йому повернуть історичну назву. Про те, як проходило обговорення нової назви, дивіться у сюжеті наших кореспондентів. Села Першотравневе та 1 травня Березівської громади можуть змінити назву. Проєктом постанови про перейменування окремих населених пунктів та районів, який зареєстрували у Верховній Раді, пропонується перейменувати їх відповідно на Янівку та Янів Хутір. Староста села Ігор Коковенко розповідає, що в Першотравневому проживає близько 540 людей, а у селі 1 травня залишилось лише кілька будинків.
До границі 16-17 кілометрів, це напрямую. А так, якщо по трасі, то 25. Чути вибухи всякі, то Дуже гучно буває, що діти так напугані вже, хто нікуди не втікне, всі тут.
За словами чоловіка, у Старостинському окрузі було проведено громадське обговорення, і більшість людей виступили за повернення селам історичних назв.
Ніхто не був проти. То всі Янівка, Янівка. Ну, Янівка так, не знаю, раніше так і називали і завжди було Янівка, Янівка. Ну, хоч було 1 травня, але всі називали Янівка, Янівка. Ну.
Завідуюча сільською бібліотекою Наталія Мешкова розповідає, що за радянських часів село перейменували двічі. Спочатку на Червоне, а потім на Першотравневе. Люди ж і досі називають його старою назвою.
До 1928 року це село називалось Янівка, потім совєти прийшли, перейменували в село Червоне до 57 року, ну а потім і стали Первомайським. Ну, на жаль, до сих пор люди не змирилися з цим, і якщо ми десь зустрінемо своїх земляків, будь то в Сумах, Києві, завжди питають, як діла в Янівці. Були різні погляди. Деякі казали, дійсно треба повернутися до своїх історичних істоків, а дехто вважав, що потрібно щось нове. Ну, ви знаєте, як би ми не назвалися, ми останемося Янівкою. Це наша історична назва. Колись тут жили пани Янови, які, в принципі, дали назву цьому селу.
Жителька села Ніна Ботава говорить, що цілком згодна з новою назвою, хоч і стара у неї ніколи не асоціювалася з Росією чи Радянським Союзом.
Нормально ставлюсь, щоб скорее на небі все закрилось, війна кончилась і жилось спокійно і мирно. І щоб ото дома бомблять, і людей, і дітей, і всіх подряд, щоб спокій був.
Напередодні великодніх свят та традиційних травневих виїздів на природу правоохоронці звернулись до мешканців з закликом зберегти порядок у своїх населених пунктах.
Я поліцейський офіцер громади Шосткинського районного управління поліції, капітан поліції Шульга Іван. Дорогі мешканці нашого прекрасного селища Свеса, ми всі любимо наше селище за його красу, комфорт. Про те, щоб зберегти цю красу для майбутніх поколінь, потрібно покласти зусилля у збереженні навколишнього природного середовища. Запрошую кожного з вас долучитися до спільних кроків у збереженні природи нашого селища. Розділяйте сміття, відмовляйтесь від пластикових пакетів та бережіть парки та сквери. Нехай наше селище буде прикладом для інших у збереженні довкілля. Давайте разом дбати про чистоту та зеленість нашого рідного селища. Дякую за вашу увагу та активну участь у підтримці нашого селища Свеса.
І наостанок про погоду. Завтра, 25 квітня, за прогнозом гідрометцентру, на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер вночі південно-східний 7-12 метрів в секунду, вдень північно-східний 5-10 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 7 до плюс 12, вдень від плюс 18 до плюс 23 градусів по Цельсію.